Ну, щодо півострова, так, українського півострова, тож авіабази в окупованому Криму було уражено серією успішних ракетних ударів Збройних сил України. Про це у спільній статті заявили, написали головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та перший заступник голови оборонного комітету Верховної Ради України Михайло Забродський. Ну, тож, таким чином, українська сторона вперше офіційно підтвердила безпосередньо, да, свій стосунок, причетність до ось тих вибухів. Залужний та Забродський визнали, що неможливо одночасно позбавити противника суттєвої переваги у техніці та живій силі, але цілком можливо протиставити свою спроможність діяти подібним чином і на подібну дальність. Ну і, зокрема, завдяки переоснащенню З С У західними озброєннями нам вдалося фізично перенести бойові дії на тимчасово окуповану територію Криму. Ну, йдеться, зокрема, і про серію успішних ракетних ударів по авіабазах противника. І перш за все, ось по тому аеродрому а, поблизу Сак. Пам'ятаєте? Ось мамочка, давай, давай, вперед, треба якось звалити звідси, бо небезпечно.